Бо що сьогодні відбувається? От сьогодні відбувається процес, який ми хотіли в 2014 році, який ми хотіли в 2019 році. Бо що глобально ми хотіли? Ми хотіли, щоб країна якнайшвидше зайшла в Євросоюз і НАТО. І сьогодні це хочемо не тільки ми, сьогодні це хоче 86% людей. І в тому числі, я переконаний, більшість в Одеській області. Чому? Тому що люди розуміють дві прості речі. Перша річ. Що таке НАТО? Безпека. Тобто, якщо ми хочемо, щоб нас перестали вбивати і щоб наші хлопці гинули, нам треба стати членом безпекового альянсу. І що таке Євросоюз? Це добробут. Якщо ми хочемо добре жити, значить ми маємо частинкою бути спільноти, де люди живуть добре. Що нам треба, щоб війти в ЄС і НАТО? А нам треба, щоб країна залишалась демократичною і відповідала стандартам ЄС і НАТО. Ніхто не буде змінювати стандарти під Україну. Я переконаний, що нас все вдасться, тому що те, що ми робимо, потрібно країні, потрібно кожній області, кожній території, потрібно родині, потрібно дітям, потрібно нам з вами. Тому ми обов'язково переможемо.
Дуже часто оті речі, за які ми з вами стоїмо, і за допомогу військовим, і за 30 тисяч, і проти Московської церкви, і за збереження місцевого самоврядування. І ось такі речі нам тут же починають впарювати. Ось це ви політикою займаєтеся. Правда було? Ви політикою займаєтеся, ви піаритеся. Це не на часі, у нас іде війна, а ви ж такі граєте в політичні ігри, підриваєте національну єдність і так далі, і так далі. Я просто хотіла би, щоб ви передовсім для себе розуміли, що зараз оці речі, зокрема по цих зверненнях, це є просто базові засади виживання української держави. Ви нам кажете, що це є піар і політичні ігри. А чим тоді, холєра, займаєтеся ви? Ми хочемо, щоб нація вижила. Чим займаєтеся ви? Ви дорогами займаєтеся? Давайте згадаємо там і по бітуму, і по відкатах, і по те, що, до речі, щоб ви знали, на 2023 рік дороги Світовий банк нам закриває.
Крим то була в 2014 році точка відліку майбутнього України. Багато хто не розумів, що трапилось. Всім казалося, що, ну, мабуть, якимсь чином воно проканає, ми будемо далі рухатись.
А я наполегливо завжди на всіх ефірах, на всіх майданчиках, і не тільки в Україні, наполягав на тому, що у нас є час, який нам потрібно використати. Я звільнився вже, вважайте, що в 2018 році вже Україна війшла в вибори, і це було важко доводити, тому що тут такий хаос йшов, що все, що ми, всім, чим ми, як політв'язні, пишалися там, знаходячись в в'язницях, лагерях, тут все намагалося нівелювати. Більшість своє майбутнє бачить в Україні. Тому і четвертий рік ми перемогли, і 14-й, і до цього кожного разу, коли такі катаклізми тут в Україні були, а вони ж і в Криму були постійно. За те, що ми рухаємось от таким от чітко зрозумілим нашою поведінкою, шляхом, люди тому і підтримують.